Наш час потребує лідерів нової формації. Проблема виховання молодих лідерів – це проблема підготовки людини майбутнього, людини, яка відповідає вимогам нового двадцять першого століття. Ось чому необхідні пошук і підтримка учнівської молоді, чиї особисті переконання спрямовані на активну участь у громадському житті. У сесійній залі Красноградської міської ради сьомого грудня відбулася зустріч з лідерами учнівського самоврядування міста Краснограда, приурочена до Дня місцевого самоврядування в Україні. Зібралися, щоб у форматі конструктивного діалогу з представниками міської ради більш детально дослідити українське державотворення і роль місцевих рад у ньому. Знакове місце для зустрічі, приміщення колишнього Костянтиноградського земства, особливо вплинуло на настрій зібрання. Познайомившись з його славною історією та реформами місцевого самоврядування у минулому, юним представникам місцевої громади було цікаво дослідити етапи формування місцевого самоврядування у часи незалежності, проаналізувати принципи сьогодення самоврядних органів держави. Були розставлені акценти шкільного рівня, що значить слово самоврядування, які права та обов'язки воно передбачає. Багато питань та пропозицій було з обох сторін діалогу. Визначені проблеми та завдання, які вирішує учнівське самоврядування. Під час спілкування секретар міської ради розповідає присутнім про соціально-економічний розвиток міста та участь у цьому процесі депутатів міської ради як представників інтересів територіальної громади міста. Головний меседж від Катерини Єніної до юних лідерів самоврядування звучав так: ви повинні бути відповідальними лідерами. І особливо втішно бачити, що наші учні справді вболівають за долю міста та відверто прагнуть до позитивних змін саме за своєї участі.
Я учениця одинадцятого класу Красноградського багатопрофільного ліцею, також є головою учнівської ради старшокласників, яка займається саме дозвіллям підлітків, екологічними проблемами. Насамперед ми збираємо батарейки для утилізації та збереження таким чином довкілля. Ми проводимо зараз великий всеукраїнський проєкт «Відкривай Україну». Я запрошую всіх приєднатися до команд своїх шкіл. Тож це досить масштабний проєкт і дуже цікавий. Також ми проводили нещодавно проєкт по збору продуктів харчування і відвозили їх до Харківського центрального зоопарку. І нам надійшло, надійшов лист з подякою, так як наше місто Красноград привезло найбільшу кількість продуктів І навіть на сайтах і в Фейсбуці виставили офіційну подяку нашому місту.
Сьогодні, коли в Україні формується справжнє громадянське суспільство, дуже важливо нашій молоді безпосередньо брати участь у формуванні місцевих громад та бути залученими до прийняття рішень на місцевому рівні, наприклад, у власних школах. І такі зустрічі є вкрай необхідними для формування нового покоління. Це розуміє міська влада, це підтримують керівники учбових закладів.
сьомого грудня дві тисячі шістнадцятого року відбувся всеукраїнський веб-урок місцевого самоврядування. В онлайн-режимі із учнями більш ніж двохсот шкіл України спілкувалися віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко, народний депутат Сергій Власенко та виконавчий директор Асоціації міст України Мирослав Піцик. Наш навчальний заклад долучився до проведення цього заходу, і учні десятого класу мали змогу більш детально взнати про місцеве самоврядування, чим займаються місцеве самоврядування, про реформу місцевого самоврядування, децентралізацію і яким чином ці заходи будуть позначатися саме на освіті. Що цікаво, розпочався цей урок саме із питань щодо учнівського самоврядування, бо у студії були присутні учні київських шкіл. Учнівське самоврядування в нашому навчальному закладі – це дійсно дієвий механізм, який допомагає, по-перше, бачити ідеї, і, по-друге, це зближує дорослих і дітей і допомагає вирішувати також і шкільні питання. Учнівське самоврядування у нас дійсно працює, і не дарма у нас голова ради районної старшокласників, учениця нашого ліцею одинадцятого класу Уманська Анна. Ми проводимо дуже багато акцій, спрямованих і на збір коштів, на збір одягу для дітей. Ми спілкуємося дуже чітко із Центром соціально-психологічної реабілітації дітей, опікуємося цими дітьми, оскільки і ходять вони до нас, до школи. Крім цього, ми зараз активно беремо участь у проєкті «Відкривай Україну», де теж створили учні сьомих-одинадцятих класів команду, і це такий гра-квест. Зараз беремо участь у цьому проєкті. Тобто учнівське самоврядування займається, крім цих питань, ще і питаннями дозвілля, організації дозвілля. Я думаю, що саме, повторюся, саме із учнівського самоврядування, із дієвого учнівського самоврядування з'являться люди, які дійсно будуть наповнювати місцеве самоврядування новими ідеями, новим змістом. Ну, я думаю, що це тільки на користь громаді.
Участь молодого покоління в учнівському самоврядуванні – важливий шлях і умова залучення учнівської молоді до радикальних перетворень, що відбуваються у нашому суспільстві. Дивлячись на нашу активну, творчу та ерудовану молодь, розуміємо, майбутнє Краснограда у надійних руках.